Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю кожного з вас на нашому каналі Віра і Молитва U A. Перш за все, хочу скласти щиру подяку всім, хто підписався на наш канал, хто залишає добрі, теплі, часом зворушливі коментарі під відео, та хто підтримує нас своїми молитвами, добрим словом і, звичайно, поширенням наших матеріалів. Для нас це справді велика радість і підтримка бачити, що те слово, яким ми ділимося, доходить до ваших сердець. Кожна підписка, кожен лайк і кожне поширення – це не просто якісь цифрові позначки, це свідчення того, що Божа благодать діє і що в нашому світі, який сповнений тривог, нестабільності, війни, суєти, є ще ті душі, які шукають тиші, миру, правди, молитви, шукають Господа. Наш канал створено з однією великою метою – служити всім вам. Це місце, де ми хочемо не лише ділитися молитвами, богословськими роздумами, християнським досвідом, але і разом з вами зростати у вірі, у пізнанні Божого Слова, у любові до церкви й до кожної близької людини. Це місце духовного спілкування і навчання у простоті, у щирості і у любові до правди Христової. Святий апостол Павло у посланні до Галатів пише: «Носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христовий». Так і ми тут з вами носимо тягарі один одного в спільній молитві, у слові підтримки, у співпереживанні. Цей канал не просто якесь звичайне джерело інформації. На сьогодні це велика духовна спільнота, це наша християнська родина, у якій ми спілкуємось один з одного у нашій вірі, нашою рідною батьківською українською мовою. Ми маємо велике бажання і надалі розвивати цей канал у просвітницькому та навчальному напрямку. У нас багато задумів, роздуми над Святим Письмом, пояснення молитв, псалмів, бесіди про святе життя, звичайно, про християнські чесноти, про подолання життєвих труднощів у світлі віри, а також спроби відповісти на духовні запитання, які так часто виникають у наших серцях.
Але для цього нам потрібна і, звичайно, ваша підтримка. Якщо вважаєте наш канал корисним, поділіться ним з друзями, підпишіться, поставте вподобайку та, звичайно, напишіть коментар, адже це допомагає не лише технічно у просуванні каналу, але й дає нам натхнення продовжувати цю справу. Особливо ж прошу вас, діліться у коментарях своїми думками, які теми вас цікавлять, на які духовні питання ви шукаєте відповіді, які молитві вам найближчі і, звичайно, з якими труднощами ви зустрічаєтеся у щоденному нашому християнському житті. Ваша участь – це жива ниточка, яка єднає нас усіх у Христі. І не бійтеся писати. Ми читаємо кожне слово з любов'ю і вдячністю. Цей канал для вас і разом з вами. І ми віримо, що з Божою допомогою, з молитвою та, звичайно, з підтримкою одне одного ми зможемо разом зростати у вірі, надії та любові. Нехай Господь благословить кожного з вас, укріпить у вірі, дарує мир у серці, здоров'я та радість. А Пречиста Богородиця нехай покриє вас своїм святим омофором і всю вашу родину, вашу домівку та ваш життєвий шлях. Амінь. А сьогодні, дорогі мої браття і сестри, я хочу доторкнутися теми, яка всім нам болить. І вона не чужа жодному із сердець, які зараз слухають. Це та тема, яку ми боїмося інколи навіть називати вголос. Це зрада. Ми всі потребуємо любові, ми будуємо довіру, дуже часто відкриваємо свою душу, і коли та довіра ламається, не просто болить. Здається, що земля тікає з-під ніг. Зрада набагато глибше ріже, ніж будь-яке слово, і залишає не лише рану, вона залишає тишу, в якій чути, як наша душа страждає та плаче. Я бачив багато таких сердець, які приходили до храму. Вони шукали відповіді у молитві, у слові, у покаянні. Знаю, простити зрадника дуже нелегко, це наче пройти босоніж по битому склу. І все ж це шлях, який пройшов сам Ісус Христос. Давайте з вами згадаємо ту ніч, коли Ісус сидів зі своїми учнями за столом. Тепла вечеря, ламання хліба, любов. І серед них уже був той, хто носив у серці темну домовленість.
Що ви дасте мені, і я вам його зраджу? Питає Іуда, і йому дають. Йому дають тридцять срібняків, ціна зради. А потім Гетсиманський сад, тиша ночі, молитва Спасителя і поцілунок оцей зрадницький і холодний, як змова. І звертаю увагу, Ісус в ту мить не кричить, не проклинає, не відвертається, а лише каже: «Другу, на що прийшов ти?» І оце слово «друг», мов блискавка у темряві, бо саме воно відкриває таємницю любові, яка здатна піднестися набагато вище болю. Можливо, сьогодні хтось із нас живе в тіні зради, хтось не може забути чи пробачити. І я не говорю вам, ви мусите пробачити негайно, ні. Я хочу сказати, Христос знає, що ви відчуваєте, бо Він теж це пережив. І разом з Ним ми теж зможемо знайти цей шлях, пройти його в повному обсязі. Звичайно, не в один день, але поступово, крок за кроком. І сьогодні, дорогі мої, я запрошую вас разом зі мною зробити ці кроки. Вони не будуть легкими, але вони ведуть до свободи, від болю до миру, від сліз до світла. Тож давайте запитаємо свого серця: Господи, як мені пробачити, коли болить так сильно? Як пройти цей шлях, не втративши себе? Нехай ці слова сьогодні для нас стануть нашою довгою дорогою, дорогою, в якій ми зрозуміємо, як пробачити зрадника. Амінь. Коли ми стикаємося із зрадою, все у нас валиться з рук. Душа відкидає саму думку про те, щоб побачити у зраднику щось людське, щось живе. Бо біль наш, він закриває все, болить інколи так сильно, що вже і не хочеться розбиратися, чому саме так сталося. Хочеться просто інколи заховатися, або кричати, плакати, чи просто зникнути. Але саме в такі моменти нам відкривається найбільша таємниця Євангелія, таємниця погляду Христа.
Давайте ще раз повернемося до того моменту у Гетсиманському саду. Ісус стоїть сам, апостоли всі заснули, хвилина зради вже близько, і раптом із темряви виходить Іуда, той, хто ще кілька годин тому сидів поруч за спільною вечерею, той, кому Ісус омив ноги, як і іншим учням, а тепер він приходить не з відкритим серцем, а з поцілунком, який радить. І читаємо в Євангелії від Луки: «Юдо, цілунком зраджуєш Сина Людського». І зверніть увагу, дорогі мої, ці слова не крик, не осуд, це скоріше як подих болю, в якому любов. Бо Христос бачить не лише вчинок, Він бачить серце. А в Євангелії від Матвія ще глибше слово. Другу, для чого ти прийшов? Оце от другу, друже, яке ж воно гірке і водночас спасенне. Христос називає другом того, хто вже продав його. І причому не тому, що він схвалює цю зраду, а тому, що не зраджує своєї любові. Ось цього погляду ми так боїмося інколи і водночас так потребуємо, бо тільки через погляд Ісуса Христа на зрадника починається справжнє прощення. Не тоді, коли ми переконуємо себе, що вже все добре, не тоді, коли забуваємо, ніби нічого не сталося, а саме тоді, коли наважуємося подивитися очима Ісуса. Браття і сестри, я запрошую вас до короткої, але тихої і щирої молитви. Господи, навчи мене бачити цю людину Твоїми очима. Не моїми пораненими, сповненими болю, а Твоїми, повними милосердя. Ісус Христос бачить у зраднику не лише оцю тільки зраду, яка так ранить душу. Він бачить глибину серця. Він бачить оцю душу, яка, можливо, зламалася, можливо, вона втратилася в темряві. І сама навіть не розуміє, що вона губить себе. І от саме в цьому полягає сила погляду Ісуса Христа. Не схвалити зло, але побачити, що за злом ще є людина. Не знецінювати правду, але дати шанс на повернення цій людині. Так, це дуже важко. Це не відбувається відразу, але це і є перший крок до прощення.
Якщо ми хочемо пробачити, не починайте з власної рани. Почнемо, давайте всі з погляду Ісуса Христа. Давайте закриємо очі і уявимо перед нами той, хто завдав нам болю. І ми спробуємо побачити його не як ворога, не як оцю холодну тінь, а як людину, яка колись була дуже близька до нас. І ми кажемо: Господи, я ще не вмію пробачати, але навчи мене дивитися, як Ти дивився на Іуду. Лише таке серце здатне на справжню свободу. Лише той, хто дивиться як Христос, може колись сказати: я вже не ношу в собі отрути зла, я йду шляхом Ісуса Христа. А цей шлях починається з погляду любові. Отже, браття і сестри, ми вже зробили перший крок з вами. Ми намагалися подивитися на зрадника очима Ісуса Христа. Але що ж далі? Як іти вперед, коли всередині біль? Коли щось стискає нашу грудну клітку щоразу, як тільки згадується ота от ситуація, оця людина, ті слова, які були сказані. Біль, на превеликий жаль, справжній, не є ілюзією. І Євангеліє це не заперечує. Навпаки, Священне Писання дає голос болю. Давайте згадаємо Псалом п'ятдесят четвертий, де цар Давид говорить не загалом, не абстрактно, а дуже особисто. Якби ворог зневажав мене, я стерпів би. Якби мій ненависник повстав проти мене, я заховався би від нього. Але ти, такий же чоловік, як я, мій довірений і мій приятель, з яким ми спільно насолоджувалися розмовами і разом з іншими ходили до Божого дому. Це слова живого серця, вони болять. Давид не вдає, що в нього все добре, він не приховує, що вражений саме тому, що це була близька людина, та, якій він довіряв, довіряв всім серцем, та людина, з якою він разом молився у Божому домі.
І ось тут, дорогі мої, ключ. Бог не відвертається від нашого болю. Він не вимагає, щоб ми перестали переживати. Він запрошує нас принести йому свою рану, розкрити йому цю рану. Браття й сестри, Бог не боїться нашого болю. Він Отець, який може взяти на себе наш тягар, не щоб засудити, не щоб засоромити нас, а навпаки, щоб зцілити. Давайте згадаємо найвеличніше прощення в історії, коли Спаситель висів на хресті, змучений, зневажений і знеболений. Коли біль, як вогонь, проходив крізь його тіло. І що він тоді сказав? Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Ці слова не означають, що йому не було боляче, і вони не перекреслюють оцю несправедливість. Але вони є криком любові у відповідь на жорстокість. Це момент, коли Ісус віддає свій біль своєму Отцю. І ми, Його учні, покликані зробити те ж саме. Наш біль не є тягарем для Бога. Він не скаже: «Знову ти з цим болем». Він скаже: «Прийди, доню, прийди, синок, я знаю, що тобі важко. Віддай мені це». Бо тільки коли ми справді покладемо на нього тягар, тоді прийде до нас зцілення. Але є ще один момент, який дуже важливий. Коли ми віддали свій біль Господу, давайте не повертатися до нього знову і знову. Давайте не будемо відкривати оцю стару рану щодень, згадуючи, смакуючи оцю образу, смакуючи цю зраду, повторюючи постійно її в думках. Бо тоді ми не віддали її Господу, ми лише поділилися нею, а залишили собі. Прощення, дорогі мої, це не є емоцією і не якийсь короткочасний порив. Це є також духовною дисципліною. Це щоденне рішення для кожного з нас. Господи, я знову згадую цю людину, і мені болить. Але я вирішую знову віддати тобі цю рану. Допоможи мені, допоможи, молю тебе, не відкривати цю рану знову.
І якщо ми все ж таки згадуємо це все, згадуємо через день, через тиждень, через рік, ми, звичайно, з вами не є слабкими, ми справжні. І Господь бачить це, бо серце, яке щиро бореться за прощення, це серце вже наповнене благодаттю. Якось одного разу жінка сказала: я щовечора кажу Господу, я не знаю, як пробачити, але ти знаєш, як зцілити. І я просто складаю свій біль, як вузлик, до твоїх ніг. І знаєте, що через місяць вона вже не плакала, коли згадувала ту людину. А ще через рік вже молилася за неї. І це є оцією дорогою. Звичайно, вона повільна, але це жива та реальна дорога. Тому, браття і сестри, якщо сьогодні ви відчуваєте, що серце ще кровоточить, не бійтеся. Господь ніколи не відкине вас за це. Він чекає, щоб взяти вашу біль у свої долоні. Бо той, хто віддає, звільняється, і в серце приходить те, чого світ дати не може. Мир Божий. Ми з вами <clears throat> вже зупинили свій погляд на зраднику, намагалися дивитися на нього не через сльози, а через очі Ісуса Христа. Ми вже торкалися болю і вчилися віддавати його Господу. Але ще один останній і водночас найсильніший крок – це молитва. Молитва за того, хто нас зрадив. Звучить важко, навіть неможливо. Але саме тому Христос про це говорить. Він говорить не як про емоцію, а як про заповідь, яка виводить нас із темряви. У нагірній проповіді з вами читаємо: «Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто вас ненавидить, і моліться за тих, хто вас переслідує». Молитися за ворога не означає погоджуватися з його вчинками. Це не означає стерти свою пам'ять і заперечити отой біль, який був заподіяний. Молитва – це вибір любові, Божої любові, не людської, бо тільки така любов може зламати оце все те, оцю зраду, яка нас скувала і кожен день нас поїдає. Інколи ми відчуваємо, що нічого взагалі не можемо зробити. Рани ще болять, Сказані слова ще в голові, людина далеко або навпаки поруч, і, бачачи її, ми знову болісно все це сприймаємо. Що ж тоді робити? Молитва. Давайте згадаємо святого Стефана, першого мученика, коли каміння падало на нього, коли ті, що слухали його, вже не чули, а лише кричали й били. Стефан молиться. Господи, не постав їм цього за гріх. І це не слабкість, це велич. Момент, коли серце повністю належить Богові, і нічого, навіть сама смерть, не може вирвати з нього любов. Коли ми молимося за тих, хто нас зрадив, ми ні в якому разі не виправдовуємо їх. Ми не говоримо «та все добре», бо це є недобре. Але ми говоримо: Господи, я не можу змінити цю людину, але Ти можеш. Тому і я прошу, торкнися її серця і зміни моє. Молитва ламає кайдани оцих усіх образ, які в нас в душі збереглися. Причому навіть коротка молитва, навіть з болем, нехай навіть крізь сльози. Благослови його, Господи. І цього вже достатньо, щоб у серце почало сходити світло. Іноді молитва – це все, що ми можемо зробити. Але і цього достатньо, бо Господь починає працювати саме тоді, коли ми йому відкриваємо двері. І навіть якщо серце наше ще не готове, Господь бачить оцей перший крок. Він бачить ці зусилля, і Він чує, як наша душа постійно шепоче. Я ще не можу любити, але я вже не хочу ненавидіти. Браття і сестри, це є вже молитва, це вже прощення. Молитва є оцим містком між раною, яка кровоточить, і зціленням. Тому сьогодні закликаю кожного з вас, давайте почнемо з малого. Не потрібно вигадувати якісь складні слова. Просто можна сказати: благослови його, Господи. Чи допоможи мені, Боже, не носити в цьому серці цього великого болю. Чи торкнись її чи його серця і зціли моє, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий.
Такий варіант молитви почне діяти. Це буде початком саме нового життя. Життя, яке буде вільне від цієї отрути, яка постійно роз'їдає наше серце і нашу душу. Життя, яке буде вільне для любові та, саме головне, вільне для Христа. Отже, дорогі мої, підводячи підсумок сьогоднішньої проповіді, хочу сказати, ми з вами пройшли разом три складні, дуже непрості, але спасенні кроки. Ми спробували подивитися на зрадника очима Ісуса Христа. Не для того, щоб закривати очі на зло, а щоб побачити набагато глибше, глибше, ніж ота наша рана. Ми з вами вчилися віддавати свій біль Господу, не тримаючи його при собі, не відкриваючи його щодня, не згадуючи, а довіряючи нашому Отцю, який нас повністю розуміє. І ми зробили найсильніший третій крок. Ми спробували молитися за тих, хто нас зрадив. Бо молитва не звільняє винного, а вона звільняє нас. Прощення, дорогі мої, це не те, що ми відчуваємо, а те, що ми обираємо. Це акт довіри і наш щоденний вибір. Дорога, якою йде лише той, хто хоче бути повністю вільним. Христос ніколи не закликає нас прощати самотужки. Він не каже: зроби це сам. Він каже: навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І тому Христос поруч у кожному нашому кроці, у кожній нашій молитві і в кожній сльозі. Давайте дозволимо Йому вести нас оцією дорогою прощення, бо на цій дорозі не слабкість, а сила, не забуття, а зцілення. І саме головне, не втрата, а свобода. А в кінці цієї дороги Ісус Христос, який одного дня скаже: «Дитино, ти не залишила біль у серці, ти обрала любов, і тому ти вільна». Амінь.